Шановне товариство, я неймовірно вітаю вас на подкасті УП-2. Навпроти мене сидить антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк. Також в студії я, Роман Кравець. Як я казав, це УП-2.
Подум.
Романе, цього тижня відбулися вже низка подій. Коли вийде подкаст, будуть продовжуватися міжнародні наші події. G7, саміт у Берліні. Давай про це зараз поговоримо. Саміт у Берліні. Я зараз говорю про саміт відбудови, він так називається, та Recovery, відновлення.
Відновлення, recovery.
Що там відбулося і чим тобі це все запам'яталося? Тому що воно пройшло по новинах і насправді більше обговорювали якось у медіа те, що Мустафа Наєм звільнився перед Recovery, аніж що там відбулося насправді.
Як співали в пісні, не доніс і в полі кинув.
Непогано, непогано.
<laughs> Насправді цього тижня от новини у нас в такому форматі, колись під час Другої світової війни була так звана вісь зла, та, Берлін, Рим, Токіо. Та? А цього <laughs> тижня у нас і Токіо теж, бо ми ж підписали гарантію безпеки з Японією та безпекову угоду, але це типу така вісь добра, виходить, для нас цього тижня, та Берлін, Рим і Токіо.
Берлін-Рим поки що був, та? І Токіо теж як гарантії безпеки, так. О.
Ну і трошечки найбільше, мабуть, Вашингтон, та, який приїхав в Європу. Берлінська конференція, вона, як ми і передбачали, там, ну, післязавтра не приїде 2 трильйони доларів в Україну відбудовувати все, що тут росіяни пошкодили, і воно якось так швидко не працюватиме. Але очевидно, що без таких заходів ніякого відновлення взагалі, в принципі, не буде. Та? Тому що це такі місця, де люди обговорюють потенційні проекти, шукають потенційних партнерів. В принципі, люди розуміють, куди треба подивитися, куди можна буде заходити, в які сектори потребуватимуть найбільших там вливань грошей і тому подібні речі. Тобто це дуже важлива насправді штука в плані там от якогось такого глобального нетворкінгу і концентрації людей, у яких є гроші, і людей, яким ці гроші потрібні, в одному місці, де вони можуть познайомитися і, в принципі, зрозуміти, що і коли, в якому порядку відбудовувати. Та? Тобто паралельно з самим форумом там відбулася перша, пам'ятаєш, зустріч Зеленського з Байденом, якраз от не те, що в рамках, але от в процесі цього форуму, та плюс багато там різних історій в пресі вже теж обговорювали стосовно цього. На фоні цього форуму Були повідомлення про там посилення ППО Україні, та, про Петріоти нові, які приїдуть, в тому числі з Німеччини якраз. Та? І був один не дуже приємний момент, коли Зеленський виступав в Бундестазі, та, там така є, ну, по суті своїй, не будемо казати нацистська, але ідеологічно фашистська така організація, ну, така ультраправа. Тепер це прийнято назвати так, ультраправа. Та? От, альтернатива для Німеччини називається. Та? Там якраз закінчили зараз вибори до Європарламенту, і там праві по всій Європі прям дуже багато набрали і посилили позиції. І от в Німеччині є така партія, називається «Альтернатива для Німеччини». Вона така дуже жорстка права. От і вони, коли Зеленський виступав, демонстративно вийшли з залу, сказали, що, ну, всякі там
Всякі свої неприємні речі ці.
Та, але вони всі, якщо ти там час від часу, <clears throat> бо я по довгу службу дивлюся там якісь ефіри Соловйова, або там якісь виступи Путіна.
Та, ясно. Господи, Роман, звідки в тебе час на це все? Скажи мені, будь ласка.
Ну, треба просто розуміти, що, ну, яка шизофренія, на якій стадії шизофренія в них там, до якої стадії вона розвинулась, та? То доводиться час від часу придивлятися, чисто, щоб тримати руку на цьому, на шиї, знаєш.
Дивись, щоб ми не відкривали банку <laughs> для твого ментального здоров'я, знаєш.
<laughs> На моральну реабілітацію. Я думаю, що ми доживемо до того часу. Так.
<laughs>
<laughs> От, давно вже пора було, звичайно. Так от те, що говорить Соловйов, умовно, на своїх цих ефірах, і те, що говорили ці чуваки з «Альтернативи для Німеччини», не чуваки, а мадам і месьє, та, бо там Damen und Herren, та, там був і чоловік, і жінка лідери. От, то воно, в принципі, дуже схоже там от, про там якісь втрату легітимності, про хлопчика, чоловіка у військовій формі, та, що це не президент, ну таке, от, знаєш. Але це сигнал для нас подумати про те, що світ насправді не стоїть на місці, і він змінюється дуже часто не в тому напрямку, в якому нам хотілося. Та? Тому що паралельно, як ти знаєш, у Франції Макрон розпустив парламент, тому що праві виграли вибори в Європарламент, прям просто з тріском Макронівська партія програла, і тому вони швидко, щоб зафіксувати, щоб не дати Національному фронту посилити свої позиції в внутрішній політиці, вони швидко, Макрон розпустив парламент, і зараз буде перевибори.
Угу.
Плюс в Німеччині, от альтернатива для Німеччини дуже посилила позиції. Плюс в Британії, як ти знаєш, теж правляча партія Сунак розпустив парламент і готується до перевиборів.
Теж зараз вибори.
Тобто в ключових для нас країнах в Європі готується зміна влади, і якщо врахувати, що в Америці насуваються вибори, то світ Очевидно, буде зміни, і нам треба до цього бути готовими. От, і от те, як поводяться там ці праві в парламентах, воно показує, ну, в яку сторону може бути дрейф, і тому дуже важливо от ті події, які відбулися цього тижня, коли Україна закінчила підписання безпекових довгострокових договорів з усіма країнами Сімки. Та? Тобто залишалися тільки Японія і Сполучені Штати. І от цього тижня Зеленський підписав з японським колегою.
Колегові.
<laughs> Ну, вони колігують. <laughs> Так, підписали безпекову угоду з японцями і от врешті підписали з американською стороною безпекову угоду. Вона, кому цікаво, почитайте, дуже цікавий насправді документ, тому що головна його задача дати прогнозовані довгострокові якісь інструменти підтримки України з боку Сполучених Штатів. Ну і якщо раптом Сполученим Штатам загрожуватиме небезпека нападу чи інтервенції зовнішніх сил, то Україна також зобов'язалася прийти на допомогу Сполученим Штатам. Сподіваюсь, до цього не дійде, але якби таке зобов'язання ми на себе взяли. Так? Тому закінчення цього етапу підписання двосторонніх договорів, це, по суті, закінчився от в цей момент минулорічний саміт НАТО у Вільнюсі. Та? Тоді перед самітом була оголошена заява Великої Сімки про те, що от вони будуть довготривало і стало підтримувати Україну аж до моменту там її перемоги і до моменту, поки вона вступить в НАТО. Та? Угода з Америкою підписана на 10 років. Та я сподіваюся, що вона не діятиме всі 10 років, тому що ми станемо членами НАТО раніше. Але підписана вона на 10 років. І це дуже хороші новини, та, тому що вони... Там є, звичайно, проблеми з цими договорами, в тому, що це ж не там не така міждержавна угода, яка там ратифікована парламентом, відповідно, її неможливо там
Угу. Так, Конгрес не ратифікував цей договір, це президент підписував лише.
неможливо посунути. Та? І от, наприклад, Штати якби в особі там президента Байдена беруть на себе зобов'язання там щороку підтримувати стало там впродовж 10 років Україну. Але ця підтримка буде здійснена шляхом звернення там адміністрації до Конгресу, який має затверджувати там річні пакети допомоги. Як це відбувається або не відбувається, ми були свідками буквально от ще там кілька місяців тому, коли от внутрішні там якісь суперечки призвели до того, що якби формально Америка говорила, що так, ми вас підтримуємо і от готуємо пакет допомоги, але на ділі цього не відбувалося, тому що була оця суперечка внутріполітична. І, в принципі, але іншого шляху немає, і саме такий механізм закладений в цю підписану угоду. Так?
І тому, з одного боку, це дуже хороші новини, вони якби дають сигнал всім партнерам і всім лідерам. От, з іншого боку, вони, очевидно, не... Ну, тобто це не супермаркет, де Україна зможе приходити і набирати просто, що їй треба, а старший там брат буде розраховуватися на касі. Це буде така складні там щорічні переговори, але принаймні ми маємо якусь рамку і якусь рамку зобов'язань конкретних, якби що нам будуть гарантувати, в чому нам будуть допомагати. Там є, в принципі, вичерпний перелік того, чим Штати будуть допомагати, починаючи від там розвідданих, навчання українських сил, там синхронізацію різних протоколів безпеки, там різних стандартів і того іншого, до там постачання озброєння, запровадження санкцій проти потенційних агресорів там, і в принципі, от, економічних якихось інструментів стримування. Тому, в принципі, це те, от, що зараз ми маємо, але те, що зараз ми маємо, це, в принципі, така відбувається там на добрій волі, та, наших партнерів. А от вони зараз, підписавши от цих, по суті, 7 договорів з Сімкою і готуючи ще підписані інші кілька угод уже з країнами поза Сімкою, і Зеленський вчора сказав, що готується ще 10 угод, уже, типу, зараз на стадії там узгодження, 10 угод з кількома, ну, відповідно, з 10 країнами, які доєднаються до ініціативи Сімки з цими широким колом, значить, безпекових зобов'язань. Тому, в принципі, формально ми матимемо, ну, велику широку коаліцію з двосторонніми угодами, яка, ну, по суті своїй буде якимось таким квазі-НАТО до моменту, поки ми там будемо просуватися на цьому шляху в НАТО, що в нас буде велика коаліція країн, які нам даватимуть там якусь підтримку. Очевидно, вони не беруть на себе зобов'язання там присилати війська там і бомбіть Донбас.
Так і казав Байден, власне, як я чув, я читав просто, я не чув самих прес-конференцій, що якраз він дуже чітко проартикулював, що війська Сполучених Штатів не будуть заходити на територію України.
Да. Ну, такого зобов'язання в угоді нема. Тобто там, от, в принципі, от той набір допомоги, який ми зараз отримуємо, в принципі, от він зафіксований в цій угоді як от те, що партнери можуть нам, ну, що гарантують і обіцяють на випадок якоїсь потенційної подальшої загрози або триваючої ескалації. Та? Тому,
Цей момент, що договора не підписують у Конгресі, тобто Конгрес не ратифікував цей договір, ти сам же ж почав із того, що зараз великі виборчі цикли, по суті, у всіх наших стратегічних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. А якщо раптом Трамп стане президентом, якщо раптом таке станеться, чи може він скасувати своїм особистим рішенням гарантії безпеки з Україною?
Ну, дивися, в принципі, угода підписана президентом, і очевидно, що має бути там у американської сторони інструмент для того, щоб відкликати цей підпис і, відповідно, розірвати ці договори.
На 10 років.
Там в угоді прописаний механізм розірвання, він, в принципі, загалом зрозумілий. Тобто, якщо наступний американський президент от впреться і захоче розірвати ці домовленості, то я думаю, він зможе це зробити. Ну,
Але просто йому доведеться тепер обґрунтовувати це складніше, пояснювати суспільству, так?
Ну, обґрунтовувати, очевидно, але якщо він захоче, то він, в принципі, зможе це зробити, я думаю, і самостійно. Та? Тобто, якби це була міждержавна угода, ратифікована парламентом, то, відповідно, механізм був би набагато складніший.
То вже було би складніше, так. Угу.
Та? Але, в принципі, і ця угода буде зареєстрована в Організації Об'єднаних Націй як міждержавна угода, тобто, ну, вся процедура, в принципі, буде витримана, і я не думаю, що це буде, ну, публічно і політично легко, хто б там не був наступним президентом, якщо це буде не Байден, йому цю угоду розірвати.
Угу.
Та?
Угу.
Ну, це буде, ну, така великий міжнародний шухер, скажімо <laughs> так, по-українськи, по-простому, та великий галас підніметься стосовно такого рішення. Але воно якби потенційно можливе. Але якщо подивитися на ті заяви Трампа, які він робить, у нас в Україні прийнято дуже боятися Трампа і його потенційного приходу. А я от, ну не знаю, може я такий цей неправильний трохи, але мені здається, що, ну, нам не треба боятися неминучого, треба готуватися до нього, та, і якісь напрацьовувати потенційні варіанти там співпраці із потенційною новою адміністрацією. Та уже цим займатися. Не розказувати, що Трамп лузер і що він там нічого не розуміє в міжнародній політиці, а просто слухати, що він говорить. Та? От буквально днями була новина про те, що як Трамп з республіканцями в Конгресі обговорював пакет допомоги Україні, та, і за що він його критикував. І там от дуже чітко видно, тобто, він специфічний дуже політик, та, от ми обговорювали з тобою минулого, здається, випуску його інтерв'ю програмне таке, та, і в нього дуже, дуже такий прагматичний бізнесовий підхід взагалі до всього. Та, якщо поговорити з нашими дипломатами і політиками, які мали переговори з Трампом раніше, то вони теж говорять про те, що в нього дуже конкретне питання. Тобто, окей, всі це ціннісні там і геополітичні, якісь світоглядні речі, окей, давайте ми залишимо на стороні, а що ви можете мені запропонувати? От я президент Сполучених Штатів, за мною стоїть велика країна, що ви для мене можете запропонувати? В чому мій інтерес?
Так. Я навіть знаю, про яку ти зустріч говорив.
І він дуже чітко говорить, от
Так, ми говорили з людиною про це.
для чого мені воювати за вас, для чого мені вас підтримувати, чому ви для мене складаєте інтерес? Поясніть мені, і якщо ви поясните, я буду підтримувати вас, я
Ну, типу, я зрозумів, що мені робити. Та.
буду за вас це. Якщо пам'ятаєш, ну, Під кінець його каденції, коли Зеленський став президентом, <clears throat> то ми настільки змогли йому пояснити Трампу, для чого ми йому і що ми можемо дати Сполученим Штатам, що Трамп був президентом, який дав нам джевеліни там, і все інші такі речі.
Першу зброю, так.
Тому якби з ним можна домовлятися, але просто треба мати якийсь набір зрозумілих переваг, які він отримає. Та, і от він зараз, ті витоки, які там з цієї зустрічі з республіканцями вийшли в пресу, він так і каже, типу, а що ми отримаємо, якщо Україна переможе? В чому наш інтерес? Це не значить, що там, якщо Україна переможе, то Сполучені Штати не отримають нічого. Це значить тільки те, що цей інтерес чітко всередині для себе американці не сформулювали, що адміністрація Байдена не сформулювала, що от інтерес в тому, що перемогла Україна, от в тому, в тому, в тому, в тому для Сполучених Штатів. Очевидно, якби, що Сполучені Штати є одним з бенефіціарів, якби ці, ну, може там, не бажаючи цього, але так уже сталося, та, що, ну, не знаю, там європейський енергетичний ринок зараз, по суті, поділений там між кількома країнами, там Норвегія і, в принципі, Сполучені Штати. Та? Тобто вперше Сполучені Штати експортують в Європу свою нафту, свій скраплений газ, при тому там в промислових масштабах. Тому що раніше, коли була ціна нижча, їм це було невигідно, тобто логістика, заробіток не покривав логістику, а тепер вони покривають і логістику, і заробіток для своїх компаній. Тобто і цей ринок дуже активно розвивається. І, в принципі, Штати, ну, взяли європейський найбільш платоспроможний ринок у світі під свій контроль енергетичний. Це наслідок цієї війни. Та? Тобто, в принципі, якщо пояснити там Трампу, що от такі, от такі от речі, якщо ти відкотиш це назад, то це буде в тебе наслідком для твоїх там добуваючих компаній, для твоїх енергетичних компаній, для твоїх транспортних компаній, для твоїх побудованих LNG-терміналів, які скраплюють і конденсують газ і перекачують його в це. Дуже в цифрах, мені здається, дуже нескладно буде йому пояснити, чому, в принципі, Штати зацікавлені в перемозі України. І от що цю угоду, яку от підписали, що її можна не тільки там дотримуватися, а може навіть і посилити. І коли ти кажеш на зустрічах, що ти будеш там бомбити Москву, то <laughs> може, як колись казав Віталій Кличко, відпускаючи сокола в небо, та пора.
Пора.
Та.
<laughs>
Тому дуже важливо, знаєш, не дивитися на речі, ну, от так, як Олег Ляшко, знаєш, що є, типу, чорне і біле. Треба розуміти, що...
Хоча Олег Ляшко у житті своєму, такому звичному і політичному, значно попроще, ніж у такому публічному. Він, пам'ятаєш, він в кулуарах з усіма ручкався. За Юлію бігав, за ОПЗЖ, тоді це був опозиційний блок, все в нього було окей. Та? І в караоке любив співати з потрібними людьми, до речі.
Так от, властиво. Це от Що я хотів, завершуючи те, про що ми говорили, що світ дуже складний, і от ми очікували, що червень буде, ну, таким дуже насиченим на події,
З міжнародної точки зору, так.
міжнародні там якісь, ну, можна навіть сказати, прориви, якщо, в принципі, ці угоди, які підписали, ну, насправді, коли там, я сьогодні дивився, якісь Єрмака по телевізору показували.
О, Роман.
І навіть він зумів, типу, цікаво розказати, чому це, типу, важлива угода. Тобто це настільки, знаєш, хороший матеріал для обговорення, що він надихає навіть при не найкрасномовніших ораторах. Та? Тому це дуже важлива штука, яка сталася. Друга важлива штука, яка сталася в Римі, ну, в Італії, та, це те, що нарешті Путін почне воювати сам проти себе. Та? Тому що Сімка, окрім підписаних договорів безпекових, домовилась про економічну підтримку України. Ця економічна підтримка буде надана в формі ну, багатьох кредитів від різних там структур і країн. Загальною сумою на цей рік передбачено 50 мільярдів доларів.
50 мільярдів доларів.
Та? Тобто це будуть гроші, які позичать Україні, але віддавати їх буде не Україна, а Путін. Тому що гроші ці будуть взяті з прибутків від заморожених російських активів. Тобто Путін, готуючись до війни, консолідував багато грошей, та, частину тримав в Росії, там в золото закуповував, ну, поповнював резерви, а частину резервів тримав в облігаціях, там і в валюті, в європейській. В основному там в Євроклір є така структура в Бельгії, вона знаходиться. Ну, це такий, якби, центр, де от європейські цінні там папери тримаються. І от там заморожено російських активів трошечки по світу ще, в інших юрисдикціях. Державних, здається, 280, 290, щось таке мільярдів доларів, плюс десь, здається, 80 приватних.
Ну, 300 загалом рахують, так?
Ну, це державних, по суті. Тих, що належать, власне, от державі, як вона там називається, Раша, от, їй.
А, ще приватні є.
А є ще приватні структури, які теж там афільовані з урядом, або, ну, там, знаєш, все якось вроді як приватне, але насправді все працює на Путіна. Тобто ці гроші, вони заморожені, але що значить заморожені? Тобто вони, в принципі, крутяться в фінансовій системі, і їхній обіг продукує в рік певну кількість прибутків. А поза як це крутиться 300 мільярдів євро, доларів, там, плюс-мінус, 300 мільярдів доларів хай буде, та?
Доларів, здається, так.
Тобто дає непогані прибутки, да?
То воно дає непогані прибутки, так.
І от уже вони заморожені зараз от третій рік майже.
2,5 роки. От, і за 2,5 роки вони генерують відсотки і прибутки.
Але вони все одно генерують гроші.
Та? І оці от гроші, які будуть згенеровані, будуть використані західними країнами як повернення тіла кредиту і відсотків, наче як Україна їх віддає. Та? Це дуже класний інструмент. З одного боку, він половинчастий, тому що Україна просить, ну, давайте всі ці гроші витратимо на забезпечення нашої безпеки, по-перше, а по-друге, на відбудову і на системи захисту. Да? Тобто давайте купимо на ці гроші зброю, відбудуємо Україну, побудуємо українську оборонну промисловість, ну і плюс можемо, в принципі, і партнерам частину цих грошей на закупку.
Віддати за попередній кредит.
Не за попередній кредит, а на системи озброєння. Умовно, ми можемо потратити там 100 мільярдів доларів на системи ППО, які, ну, ми самі не виробляємо, а ви виробляєте, давайте ми вам їх віддамо, цих 100 мільярдів, ви нам дасте, умовно. Я умовно кажу 100 мільярдів, це я про суть перемовин говорю, так? Але західні країни, великі гравці дуже бояться чіпати саме тіло, якби, цих заморожених активів, тому що,
Угу. Прецедент створює.
по-перше, є багато активів їхніх в інших юрисдикціях, які в якийсь момент можуть так бути використані. По-друге, є погрози, ну, таких там країн, як Китай, Об'єднані Арабські Емірати, про те, що в такому випадку вони можуть вивести свої активи, тобто не заморозити там чи конфіскувати європейські чи американські активи у себе, а навпаки вивести свої активи з їхніх юрисдикцій, а це означатиме величезний відтік капіталу і великий удар по економіці там і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів. Тому з цим саме тіло якби поки що не чіпають, але я думаю, що так як рухається ця динаміка, спочатку взагалі не хотіли про це говорити, потім думали про те, що колись, можливо, використають ці гроші там хоча б відсотки на відбудову, а тепер уже от дійшли до того, що конкретно в цьому році 50 мільярдів буде, то, можливо, ми дійдемо колись і до того, що в рамках репарацій ці гроші там зайдуть в Україну на відбудову, на якісь системи захисту.
Угу, угу.
Але це, думаю, не скоро до цього дійде. Але принаймні
Ну, але ця історія про 50 мільярдів доларів – це проривна дуже історія.
це вже дуже класна історія, тому що, по-перше, це будуть живі гроші, які можна буде...
Да. Ми можемо тратити, як я розумію, як їх захочемо.
Це не американська допомога нинішня, яка витрачається американським урядом. Ну, американський уряд передає американській армії гроші, вона в американських компаній закуповує системи озброєння, ставить їх собі, а нам зі складів віддає якісь старі. Та? При тому, що з величезною переоцінкою, зараз буквально днями була новина, що знову аудитори Пентагону провели, зрівняли ціни того, що нам постачалось в рамках цієї матеріально-технічної допомоги, і з'ясували, що Пентагон знову там на кілька мільярдів завищив ціни того, що нам передавалося.
Бо там були такі штуки, що нам передали там бронетранспортери, а їх не те, що, ну, по-перше, на них завищили ціну в порівнянні з тим, що ці бронетранспортери до нових, вони, типу, завищили ціну. А по-друге, ці бронетранспортери, на них мусили навпаки занизити ціну, тому що їх мали просто списати, щоб не утилізувати, їх віддали нам. Тобто там величезні, насправді, економія оцих пакетів допомоги, якщо, я сподіваюся, їх потім знову використають, щоб передавати нам іншу зброю.
Угу.
Та? А оці гроші, які от видадуть нам кредитом, їх можна буде використовувати вже, типа, напряму на закупівлю нових систем, які будуть напряму нам заходити. Не старі зі складів, а нові. І це дуже класна штука. Ну і плюс покриття дефіциту нашого бюджету, тому що 5 з чимось мільярдів на кінець року дефіцит, попри все те, що от гарантії, там і японці от 4,5 мільярда підтвердили, і в цій новій угоді, і, ну, багато різних міжнародних організацій нам давали там кредити, гранти і все інше, але все одно міністр фінансів каже, що до кінця року у нас буде дірка 5 з чимось мільярдів, яку нема чим закривати. Тепер буде чим закрити. І це ще одна дуже хороша новина, тому що не дійде до там затримок, я думаю, пенсії, замороження всяких там соціальних виплат і тому подібне. Це насправді для соціальної стабільності в Україні, ну, прям дуже хороша новина. Тому цей тиждень у нас ще триває.
Він триває. Ми ще будемо говорити, я думаю, вже після саміту миру обговоримо його. Він продовжується. Ще будуть якісь, я думаю, новини про G7, які ще не вийшли новини. Будемо слідкувати.
Ну, я думаю, що наступний наш випуск буде присвячений якраз от саміту миру, та?
Саміту миру.
Тобто, бо ми записуємо цей випуск в день, коли от в переддень початку, тобто є багато вже новин, хто приїде, там не приїде, але ми,
Дотепер невідомо, до речі, повний склад.
думаю, постфактум ми детальніше про нього поговоримо, щоб вже було зрозуміло, чого вдалося досягнути. Там є хороші новини вже, але ми їх сконцентруємо для вас для наступного випуску. А цей ми хотіли присвятити, от, щоб був перший випуск, де були тільки хороші новини. Отакі от студія хороших новин, служба, як там, позитивних новин від Романа Романюка і Романа Кравця. А ми цю функцію, мені здається, виконали на відмінно. За те, що ми так добре вас потішили, розказали вам такі приємні новини, ми просимо у вас поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, знайти в описі до цього відео лінк на вступ у клуб Української правди. Та ми плануємо наступний, ну, може не наступний, а от якийсь із наступних випусків записати так само з гостями, як було кілька тижнів тому. Та члени клубу П приходили до нас, ми там пили кофе, спілкувалися, записували випуск.
розмовляли, відповідали на їхні запитання. Якщо ви теж так хочете, вам в клуб УП, там буде лінк. Та? І
Я розіграю, дивись, дивись, у нас є банка, яка ще не закрита. Ми зібрали там вже понад 300 тисяч гривень для бригади Хартія. Закрию банку, обіцяю, що от коли вийде цей випуск, вона вже буде закрита, і ми вже розіграємо наші лоти. Роман розігрував марки з унікальною зброєю, а я приєднався, власне, до розіграша Романа і віддаю книжку Кузьми Скрябіна «Я, паштет і армія» з підписом Валерія Залужного та дружини Кузьми Скрябіна.
тому приготуйте свої донатики, маленькі, великі, всякі різні. Вони нам дуже потрібні, щоб... Подивіться новини, там був такий, значить, харківський наступ, і він заглох. Та? І от, щоб, по-перше, добити тих, хто досі там укріплюється на захоплених позиціях, а по-друге, щоб не допустити таких новин у майбутньому, ми збираємо на одну дуже класну річ, яка от якраз є одним із фігурантів того, що буквально днями, вчора чи позавчора була новина, в НАТО, значить, європейському витік інформації, значить, хтось поспілкувався з пресою і розказали, що під час харківської операції росіяни втрачали ну, астрономічну цифру, да, що 1000 в день людей і там, ну, багато техніки.
1000 людей на день.
Та? І от якраз от леву частку цього зробили там два види озброєння, та? І на один із них ми якраз з Романом і збираємо. Тому готуйте донатики, скоро вони будуть потрібні.
Це був Роман Романюк.
І Роман Кравець.
УП-2.
Ту-ду.